Чи можливо повернути недоотримані виплати, коли військовий пішов в СЗЧ? Хочу звернути увагу, що у мене на сайті є повністю стаття, присвячена цьому питанню, але якщо коротко, як відбувається на практиці? На практиці відбувається так, що військовослужбовець пішов в СЗЧ, військова частина його виключає зі штату, призупиняє, тобто його військову службу, і не виплачує виплати в місяць, коли він пішов, тобто за місяць, в якому він пішов в СЗЧ, і до того моменту, поки він не повернувся. Однак, слід звернути увагу, що в тому числі не виплачуються є за попередні місяці. Ці виплати можна стягувати. В тому числі слід звернути увагу, що з якого моменту наступає СЗЧ, тобто з якого моменту призупиняється військова служба. Відповідно до законодавства, призупинення військової служби з моменту внесення відомостей в ЄРДР. На сьогоднішній день багато СЗЧ не вносяться взагалі в ЄРДР, тому це є підставою для оскарження наказів командирів про призупинення військової служби і стягувати за цей період недоотримані виплати.